Чому ти своєю жадністю закриваєш свої грошики як пробкою? От жадність – це твоя пробка, яка закриває твої гроші. Да? І ці грошики ні до тебе, ні від тебе не надходять. Чому? Дивися, світ, Бог створив світ, Бог створив людей. І якщо він створив от мене як коуча, да, то навколо мене сотні, тисячі людей, не коучів. Кондитери, ріелтори, банкіри, вчителі, підприємці, інфлюенсери, блогери, прибиральники, клінінгери, будівельники, інженери, архітектори, маркетологи, фотошоп, фотографи, відеографи, тобто вихователі та безліч, безліч інших людей, яким я, як коуч, потрібна. І також, якщо ця людина відеограф, то цій же ж людині потрібен хтось із тих, хто я перечислила. Тобто їй потрібен кондитер чи хтось. Тобто людина займається своєю експертизою, своєю сферою. Вона несе якийсь один талант. Але цій людині потрібні сотні інших людей для того, щоб вона росла, для того, щоб вона розвивалася, для того, щоб вона заробляла, для того, щоб вона жила в своє задоволення. Сотні, тисячі інших людей виробляють для неї якісь товари, надають якісь їй послуги. Тому оце мислення дефіциту, воно ось тут у нас в голові. Насправді, мені одній потрібні тисячі інших спеціалістів. Так само і тим спеціалістам я, як коуч, потрібна. Тільки просто чому це мислення дефіциту? Бо не всім я, як коуч, підходжу. І не всі мені відеографи чи фотографи підходять. Нам варто віднайти нашу людину. От в цьому вся складність. Тому конкуренція – це не про обмеження, це не про змагання, це про вибір, це про те, як стати видимою для своїх. Саме з цим я мамам допомагаю, як стати видимою, щоб твої тебе побачили. А ці твої точно існують, і цим твоїм ти точно потрібна. І коли ти жмешся, коли ти не йдеш в проявленість, коли ти не служиш своїми талантами, то ти, да, от та пробочка, яка закрила свої грошики, бо ти жмешся.